Доброго дня, друзі! В огляді ось такий будинок в продажі. Загальна площа п'ятдесят квадратних метрів, всередині дві кімнати. До будинка підключені необхідні житлові комунікації, газ, електрику, воду. Поставлені металопластикові вікна. В хатинці гарний житловий стан. На подвір'ї літня кухня та інші господарчі приміщення. Загальна площа ділянки двадцять соток. На ділянці родючий город і сад з великою кількістю посаджених фруктових дерев. Продається дім в селі Івахнівці Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. До міста Городок двадцять один кілометр. В цьому місті є школи, дитячі садочки, різні супермаркети і магазини, відділення пошти, лікарня, музей та багато іншого. До обласного центру міста Хмельницький сімдесят один кілометр. Це оголошення власників, ціна будинка одинадцять тисяч доларів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.